Хочеш викинути гроші на вітер? Тому слухай, на що обов'язково витрачати свій весільний бюджет. В тому випадку, коли ти після весілля хочеш думати, для чого ми це все зробили. Перше, розсадка з поліграфією. Дорогі паперові таблички, персональні картки, стікери, фотографії гостей і все в цьому дусі. Так, виглядає класно, але 2 хвилини. Адже ефект вау зникає після того, як гості підходять, дивляться: ага, ми сидимо за третім столиком. Замість дорогої поліграфії виведіть на екран розсадку гостей, адже гості подивляться, зрозуміють, за яким столиком вони відпочивають, і все, вона більше не потрібна. Друге, велике фуршетне меню перед весіллям. Фуршет має бути легким: келих вина, легка закуска і все, тому що далі у нас ідуть основні страви. І третє, салют, піротехніка і все в цьому дусі. По-перше, це дорого, і по-друге, це небезпечно. Замість фейерверків в ресторані під час першого танцю краще зробіть світлове шоу, а холодні фонтани можна зробити на вулиці. Атмосфера класна, але безпечніше. І взагалі в організації свого весілля не сприймайте таку фразу, як "так треба". В першу чергу це свято для вас, а гості запам'ятають атмосферу і як їм було класно, весело і смачно.